Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Таїсія, і сьогодні ми будемо робити макіяж. І цей макіяж буде не простий, а це буде ось цей макіяж, який ви зараз бачите. Ми будемо робити дорогий макіяж за допомогою дешевої палетки. На минуточку, ця палеточка коштує в районі 300 гривень. І ми зробимо за допомогою неї ось такий розкішний макіяж очей. Ну, давайте погнали! Я повернулася до вас у такому натуральному вигляді, без макіяжу. Давайте підготуємо для початку шкіру до макіяжу. Я використаю ось такий міст від Celimax. Мені дуже подобається ця лінійка. У мене тут є ще сироватка, зараз її будемо наносити. І це просто типу як міст, тонер. Ну, не тонер, а тонік, тому що він такий прям ріденький, як водичка. Я його прям люблю. І одразу на нього ж наношу сироватку. Вона у мене, до речі, зовсім нова, але в мене вже було одна або дві баночки, я її використала просто повністю. Це не реклама, на жаль, <laughs> або на щастя. Але мені дуже-дуже сподобалась ця сироватка. Вона саме дуже круто зволожує, має ніби якусь антибактеріальну дію, тому що після неї мої висипання якось підсушуються і стають не такими помітними. Я думаю, мені цієї сироватки цілком вистачить для зволоження, тому що моя шкіра і так була трішки підготовлена, я її просто ще додатково зволожила. Тон сьогодні нанести я хочу від Zola. Я хочу дати йому другий шанс. Ну, як дати другий шанс? Я його вперше спробувала, але він для мене був занадто просто темний, тому що я дуже світла, це самий світлий відтінок, 01. Але я хочу просто зараз його змішати із аджастером. Це такі краплі білого кольору, які роблять тональну основу або світлою, або темною, в залежності від того, який відтінок аджастеру. Отже, ми трошечки розбавимо тон аджастером, тобто зробимо його світліше буквально на 1-2 тони. Ось за що я дуже люблю якісь люксові бренди, тому що вони роблять дуже великий вибір тонів, саме підтонів. І я цьому дуже рада, тому що я зі своєю ультрасвітлою шкірою дуже-дуже рідко можу знайти те, що мені підходить. У мене ще й більш такий натуральний підтон, і це насправді дуже важко. Тому аджастер мене дуже-дуже спасає. О, ну це інше діло. Але я ще дуже надіюсь, що цей тон не буде окислюватись, тому що попереднього разу, коли його наносила, я це помітила, що він ще достатньо так окислився. Ну, я буду надіятися, що цього разу все буде добре. Я візьму ось такий пензлик, я не знаю, звідки вони. А, я їх замовила в TikTok-шопі. У, круто! Якісь там Взагалі не дорогі пензлики, але мені сподобалась якість. Я думаю, це самі звичайні пензлики з Китаю. Якщо вам цікаво, то напишіть в коментарях, я залишу посилання. Ну, в принципі, як ви зрозуміли, сьогодні я буду вам показувати не тільки макіяж очей, не тільки про палетки ми будемо говорити, а й в загальному, як завжди, я покажу, як роблю свій макіяж. Мені здається, що це ніколи не буде зайвим. Тому я постараюсь показати вам якісь інші продукти, які у мене є, щоб не повторювались із попереднім відео. І надалі буду так робити. Ви напишіть, будь ласка, в коментарях, чи робити так, чи ні, чи вам все одно, чи бачите якісь постійні продукти, чи краще бачити нові і дізнаватись мою думку про них. До речі, коли ми наносимо тональний крем, ми не сходимо у зону синячка ось тут під очима. Тому що там у нас має бути консилер, який має перекрити цей синячок, або якщо немає його, то просто перекрити ось цю зону під очима. А якщо ми нанесемо тональний крем, це буде достатньо забагато шарів. І тоді, коли ми поставимо ще зверху консилер, зрозуміло, що це буде виглядати дуже-дуже погано, тому що там буде дуже багато продукту. Ну, що я хочу сказати про тональний, мені подобається фініш, він такий натуральний і не дуже сильно глянцевий, і не матовий, хоча ближче до матового, я б сказала. Він має більш середню ступінь перекриття, це не самий стійкий і самий пігментований тон, який в мене був, але ще за рахунок аджастера він міг стати менш перекриваючим, тому що він все ж таки його трошечки розбавив. Тому, звісно, мені потрібно консилер. Я візьму свій улюблений просто консилер від Huda Beauty. У них, до речі, бачите, вже оновили тару. І нанесу його буквально трішки, тому що я знаю, наскільки він пігментований. Ось так нанесу на ці зони, чуть-чуть сюди. Ну і, звичайно, на мої почервоніння, які знову у мене чомусь запалились. Спочатку я це розтушую пензликом. У мене ось такий маленький від Real Techniques. Вони тут, до речі, не пишуть номерки, а ні, 300. Для мене найкраще його використовувати саме для консилера, тому що для тіней він не сильно підходить, тому що він дуже плотно набитий. І зараз додатково ще пройдусь б'юті-блендером. Це я роблю для того, щоб рівномірно розподілити продукт, і б'юті-блендер вбере в себе весь продукт, який є зайвим. Тому що саме у цій зоні під очима нам важливо, щоб не було занадто багато продукту, тому що потім Це все буде скочуватись і забиватись у зморшки. А я думаю, це ніхто не хоче. Мені достатньо подобається перекриття, яке дав тональний і додатково консилер. Тому я думаю, що тональним від Zola я буду користуватись, якщо не для себе, то для клієнтських макіяжів 100%, тому що в клієнтських макіяжах він мені прям дуже сподобався. Якщо додавати його до якогось більш щільнішого такого тонального, прям супер. Далі в нас по плану корекція, і я буду робити вилиці за допомогою коректора від Sculptor. Це рідкий контур. Я купила... Від якого Sculptor? Від Dior. Отже, пам'ятаєте, в попередньому відео я користувалась контурингом від Dior моєї сестри. Зараз це вже мій, мені його подарували, я його замовила <laughs> у своєму вішлісті. Я розчарована, тому що цей колір не такий, як був раніше. Він не такий холодно-нейтральний, як був раніше. Зараз він більше нейтрально теплий, я б сказала. Ну, подивіться, я думаю, це на відео дуже чітко видно, що він не такий холодний. Можете перейти навіть на попереднє відео, де я робила макіяж палеткою Hourglass, і подивитись. Я дуже, насправді, розчарована, але я їм писала. <laughs> Я писала в чат підтримки Dior. Я дуже хотіла вирішити цю ситуацію. Я дуже надіялася, що мені, можливо, дадуть якусь стару партію, бо, можливо, це якась була, не знаю, помилка чи що. Я дуже сильно хотіла отримати нормальний стік з нормальним відтінком, який я хотіла отримати. Але вони сказали, що у них інколи таке буває, що змінюються формули, і вони це роблять для того, щоб стати тільки кращим для нас. Я така зрозуміла, що мені немає сенсу з ними спорити. Я їм написала: ні, ви взагалі не стали кращими. Я їм сказала, що клієнти, а їхні споживачі не задоволені цим, тому що я знаю особисто декількох дівчат, які не задоволені тим, що вони змінили формулу і що попередня формула їм дуже-дуже подобалась. Якщо ви одна із них, <laughs> напишіть, будь ласка. Я надіюсь, що я все правильно сказала. Ну, як мінімум, я висловила свою думку. Якщо у вас теж таке було, саме із цим стіком від Dior, напишіть, будь ласка, мені дуже цікаво прочитати. Я все одно ним користуюсь, як ви бачите, я прям рука до нього тягнеться, тому що ця така масляна текстура, яка ідеально просто тушується, ну я її обожнюю.
Ну, у мене просто немає слів, я, напевно, з цим змирилась, ну, у мене немає іншого виходу. Далі я хочу нанести рум'яна, але я зроблю таку хитрість, я візьму рум'яна від Eveline. До речі, дуже класні рум'яна у мене у відтінку 03. Я не знаю, чи вони досі продаються, я не пам'ятаю, чи це постійна колекція, чи це була якась лімітована колекція, але швидше за все постійна. І я додам до рум'ян ось такий рідкий хайлайтер від ELF. Мені дуже подобаються рум'яна більш сяючі. І так, недовго думаючи, я вирішила собі зробити свою формулу сяючих рум'ян. І я вам скажу, що це дуже-дуже класно, тому що рум'яна хайлайтер дуже круто між собою поєднується і набагато легше тушується, коли формула більш така сатинова, ніж матова. Цей лайфхак можете спробувати на своїх якихось рум'янах, наприклад, які у вас погано тушуються. Я давно не користувалась, до речі, цими рум'янами, але сьогодні я вирішила, що я хочу знову їх нанести, тому що коли я тільки-тільки їх купила, то я ними дуже довгий час користувалась і не могла відійти від них, тому що цей відтінок, він щось таке нейтральне між яскраво-рожевим і помаранчевим. Але мені прям дуже подобається. Зараз ще краще втушую. Пензлик, до речі, той самий, що тональний наносила. Ой, ну які гарні брови я собі зробила. Я ж ще бровист. Далі у нас на черзі пудра. І я використаю ось таку пудру розсипчату матову від Huda Beauty. Це пудра для бейкінгу. Я сьогодні хочу зробити свій макіяж максимально стійким, тому що я буду йти гуляти ввечері, і мені обов'язково потрібна пудра для бейкінгу, щоб зробити бейкінг, тому що це продовжує носку просто, я не знаю, напевно, 24 години можу ходити, не підправляючи взагалі свій макіяж. Тому спробуйте. Якщо вам цікаво це, я можу зняти окреме відео про бейкінг. Зараз вам так розкажу поверхнево. Я набираю на ось таку пуховочку, у мене сама звичайна із Китаю. Набираю пудру, так прям достатньо її беру. Так, не бійтесь добре притиснути, для того, щоб пудра добре змішалась із тональним, консилером, всім, що є. І кордони ось так я трішечки підтушовую, для того, щоб не було потім чіткого переходу, тому що все-таки бейкінг робить ось цей чіткий перехід. Ось тут я собі завжди також запудрюю ось ці зони.
Тому що вони у мене перші за все просто все тут скатуються. Ось тут, біля рота і під очима. Тому цим зонам я уділяю найбільше уваги. В принципі, цього часу, буквально скільки пройшло 2 хвилинки, мені достатньо для того, щоб все гарно зафіксувалося. Оп. Просто забираю залишки пудри якимось м'ягеньким пензликом. Це ці ж самі пензлики з Китаю. Я вам скажу, взагалі, суперові пензлики. Мені здається, для свого використання це ідеально. Після бейкінгу моє обличчя стало світлим, і все, що я наносила, воно трішечки як впиталось. І я використаю ось такий скульптор від Sinart для того, щоб продублювати і зафіксувати мій попередній скульптор кремовий від Dior. Пензлик у мене, до речі, з Шейну, просто ось такий <laughs> звичайний, за 1 чи 2 фунти. Ви вже, напевно, чекаєте, ну коли ж вона вже буде робити очі? Зараз уже переходимо до очей. Хочу ще трішки додати моїх улюблених рум'ян, ось таких від Kiko. А насправді не знаю, чи зараз ви зможете їх знайти, тому що це була лімітована колекція, коли я її купляла. І я прям максимально <laughs> ними задоволена. Хоча мені здається, що в Kiko колекції дуже часто повторюються, і ви можете це знайти. Ось так має виглядати ось ця рум'яна запечена. І мені її вистачає уже більше, ніж на 3 роки, я думаю, десь так. Ого. І тут, я не знаю, просто більша половина ще залишилась. І щоб ви розуміли, я їх використовую дуже часто. І в мене сьогодні такий настрій, я хочу додати ще більше рум'ян від Dior візьму. Я, до речі, їх дуже давно вже використовувала. Якщо чесно, не пам'ятаю. Так, дуже давно. Тільки для клієнтів, і то не часто. Зараз у них вийшла вже більш новіша, краща формула, але я не бачу сенсу їх купляти саме для себе, тому що в мене ще цих достатньо. Я думаю, хайлайтер не завадить, тому візьму ось такий хайлайтер запечений від Top Face. Я його дуже люблю. Це моя вже друга баночка, якщо я не помиляюсь. Боже, ну яке він дає сяйво. А таке я люблю, я люблю сяяти. Додаю трішки сюди, трішки на губи. Можливо, це старомодно, але мені так подобається.
Ну просто, я думаю, на камері теж видно це ідеальне сяйво. Він настільки мілкодисперсний, дуже класний. І нарешті ми переходимо до основної частини, до очей. Отже, беремо нашу палеточку. Ось такий у неї відтінок 908. Покажу вам ще раз кольори, які в нас всередині палетки. Ну, чому ще раз, я вам ще не показувала їх, да? І для початку я нанесу базу. Ось такі тіні кремові від Альона Тофіль у відтінку 26 Elegant. Цей відтінок прям максимально ідентичний із кольорами, які є в палетці. Це буде слугувати просто як базою під тіні. Пензлик взяла, до речі, з того ж наборчику із Китаю. Я впевнена, що після цього ви точно захочете подивитися, що ж це за набірчик такий. Просто ось так легесенько наношу тіні, як базу. І, звичайно, трішечки під низ. Я думаю, ми сьогодні будемо робити макіяж по більш такій стандартній схемі, від більш світлішого до темнішого і посередині блістючка, тобто спаркл, який є тут тільки один <laughs> посерединці, і який мені, до речі, дуже-дуже сподобався. Тому розпочнемо із того, що ми будемо пропрацьовувати складку повіки. І який би мені тут відтінок вибрати, їх тут дуже багато. Давайте виберемо ось цей. Він для мене, здається, такий самий нейтральний, який взагалі є. Ось так легесенько пропрацьовую складочку. Дуже гарно наносяться тіні. Oh my God. Трішечки вони такі пильні, але ми їм це пробачаємо. На початок я нанесу ось такі світленькі тілесні тіні. Я хочу зробити ніби як таке легесеньке висвітлення на початку і на середину додати спаркл. Обов'язково ви маєте пройтись по всій зоні вашого ока, і рухома, і нерухома повіка. Тому що якщо ви залишите якусь зону без уваги, то потім у вас це все благополучно скатається. Нанесемо нашу блістючку. Я нанесу одразу сюди, так як в мене тут тіні ще вже підсохли. Нічого вже не наноситься, прийдеться наносити ще базу під тіні, щоб воно приклеїлось гарно. Візьму ось таку базу під тіні від Urban Decay.
І нанесу її в якості бази під спаркл. Просто чуть-чуть набираю її і наношу на ту зону, де я хочу нанести цей спаркл, щоб він в мене гарно блистів. За рахунок цієї бази під спаркл у мене він класно приклеїться і буде триматись цілий день. О-о-о! Мені так подобається. Так, і те саме і з другим оком. Це, звичайно, не найяскравіший спаркл, який я використовувала, але давайте оцінювати оптимально і за якістю, і за ціною. Зовнішній куток я хочу пропрацювати спочатку цими тінями, а потім ще поглибити трішки ось цими самим темним відтінком. Набираю ось цей нейтральний і починаю трішечки наносити сюди. Я їх вже переплутала. У мене тут сонечко вже заходить. Я надіюсь, для вас це не грає ролі. Надіюсь, картинка така, як була гарна, така і є. До речі, користуючись нагодою, хочу сказати, що ви маєте можливість навчитись робити такий самий макіяж. А за допомогою мене, моїх знань, ви можете пройти в мене курс «Сам собі візажист» або онлайн, або офлайн, якщо ви проживаєте в Лондоні. Така хвилиночка самореклами. Самий темний відтінок наношу прям чуть-чуть, для того, щоб поглибити наш макіяж і щоб витягнути очі. Угу. Окей, фінально це все підтушуємо, щоб все було ідеально. Можливо, на камері цього і не помітно, але ось ця фінальна тушовка, коли ви з'єднуєте кольори, вона відіграє важливу роль. Я тушую ось цим самим світлим відтінком, щоб відтінити і прям втушувати в шкіру ось цю границю, якщо вона є. Ще я хочу промалювати слизову залишком олівчика від Ламель. Гелевий олівчик від Ламель у 402 відтінку, коричневий. Це робити обов'язково, якщо ви хочете подовжити свої вії, якщо ви хочете зробити очі яскравіші, якщо ви хочете, щоб ваш макіяж виглядав більш нарядніше. А знаєте що? Давайте вже, якщо на те пішло, то виведемо стрілочку. Я вже тут додала трішки олівчика і виведемо таку малесеньку стрілочку коричневого кольору.
Можна її зробити менш помітною. Ну, я не боюсь якихось яскравих макіяжів, як ви зрозуміли, якщо ви знаєте мене, або якщо ви слідкуєте за моїм інстаграмом, то там я роблю собі достатньо такі яскраві макіяжі. Я вже нафарбувала вії своєю улюбленою тушшю від Eveline Varieté. Просто обожнюю її. Подивіться просто, як вії доповнюють макіяж. Якщо б я йшла на якусь там важливу подію, на якийсь івент, а я би ще додала трішечки таких накладних вій. А так, мені здається, що мої вії цілком гарно відкривають око. І мені насправді дуже подобається мій макіяж, який я зробила. Це звичайний макіяж, який я роблю дуже часто, типу розтушована стрілка, в більш такій класичній техніці, і по кольорах, по взагалі тіньовій гамі мені дуже подобається, і ця палетка мені достатньо прям сподобалась в роботі. Я, якщо чесно, здивована. А ви, будь ласка, напишіть своє враження, свої думки в коментарях. Мені буде цікаво почитати. Губки я хочу нафарбувати більш таким рожевішим кольором, тому що в мене зараз все таке нюдове. Я візьму олівчик від Miss Thais 769 відтінок. Губки готові, я повністю заповнила цим кольором, цим олівчиком свої губи. І я зовсім забула про брови, <laughs> що я з ними нічого не зробила. Я зазвичай їх просто вкладаю, тому що я собі роблю ламінування або якесь легке фарбування волосків і просто вкладаю. Сьогодні я вкладу ось таким гелем від Elan Brow Look, дуже його люблю. Він такий стабільний, завжди мене виручає, добре тримає, не підводить. Стабільний гель, на який я можу покладатись. Треба ще, напевно, якусь помаду додати всередину, тому що чую, що трошечки сушить. Мій вибір впав на ось таку помадку від Yves Saint Laurent Love Shine. Вона просто як масло. І ось такий макіяж сьогодні у нас вийшов за допомогою палеточки з AliExpress за 300 гривень. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам, тому що мені надзвичайно подобається. Я дуже задоволена цією палеткою і за свої гроші я впевнена, що ви можете її придбати. Посилання я залишу під відео для всіх, хто захоче придбати цю палетку. А вам бажаю гарного настрою і гарного дня або вечора, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. Всім па-па, побачимось!